Добрий день, шановне панство. Сьогодні двадцять восьме серпня, сьогодні свято. Всіх хочу привітати зі святом. От. В принципі, сьогодні два свята. Також хочу привітати шахтарів з Днем Шахтаря. Так як я теж колишній шахтар, завжди було весело в цей день. А того року, в принципі, в місті не відмічають в зв'язку з воєнними діями це свято, щоб не було скупчення людей. Ось. І сьогодні при святі в мене сталася хороша новина. Зараз в даному вольєрі показую, я відсадив самку і п'ять самочок маленьких, і вони разом сидять. Яка їхня доля буде залежати від того, як, як народять е, ті самки, які я зараз вам покажу. І так, сьогодні двадцять восьме серпня, і в даній сім'ї, в якій сидить ось цей самець, останнє зважування його було біля без п'ятдесят грам одинадцять кілограмів самець, і самочки. Самочки сестри, це дочки самочки Машки. І ось сталася сьогодні при святі гарна новина. Зараз я підійду чуть ближче. Ось в мене, бачите, в тому куті е, появилися нутринята. Бачу, три се і три зверху лазить по самочці. Самочці кинув е, грушку. Самочка чи може ще народжує, е, або зразу після родів. В принципі, я очікував народження малих нутринят на двадцять дев'ятого, з двадцять дев'ятого на тридцяте, а так вийшло, що на сто тридцятий день приблизно в мене появилися нутринята. На даний момент я бачу їх шестеро. Ну, ввечері, як самочка вийде їсти, то, напевно, картина трошки зміниться і будемо очікувати народження інших, інших самочок. Так? І їхня, в принципі, доля цієї сім'ї буде залежати від народжувальності всіх самок. Так як я говорив, якщо буде тридцять нутринят, то самочки остаються в сім'ї. А ту самочку, що я вам перед тим показував з дочками, вони підуть всі на м'ясо.
Так що чекаємо, чекаємо, як в нас зложиться в даній сім'ї. Саме основне, перше, що мене тут заспокоює, це то, що нема агресії, бо між самочками, які я мав, була агресія, вони погризали е, чужих нутринят. Я там того року чуть аж хотілося плакати. Ну, а того року, дякувати Богу, поки спокійно. Ну, але будемо бачити. В принципі, оте, як народять мене е, ось ці самочки, напевно, буде все з того року з народжувальністю. Зараз порахуємо, якщо самець, наприклад, запліднить ось цю самочку, що народила, то рахуємо з першого числа вересень, жовтень, листопад, грудень. На початку, на початку січня можуть бути аж на другий рік наступні роди. В принципі, тоді виходить, що того року в мене вже нутринят народжуватися не буде, бо я нікого не впускав. І, в принципі, мені буде достатньо того, що я маю. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Задавайте кому що цікаво запитання, по мірі своєї компетенції буду відповідати на них. До побачення, веселих свят, всього найкращого.